Привіт, друзі! Сьогодні хочу вам показати розпаковку. Прийшла пательня Gerlach в такій упаковці. Все гарно запаковано. Ось сама пательня. Технічні особливості. двадцять чотири сантиметри. І так, досить важка, ручка пластмасова, дуже приємна на дотик. Так, дивимось. Якщо когось цікавить технічна інформація. Так, вибрав цю пательню, так як дуже хороші відгуки. Стараюся переходити на такі пательні, не використовувати тефлон. Це дуже гарне покриття. Має дуже гарно все смажити, готуватись на цій пательні. двадцять чотири з половиною, ну, двадцять чотири, якщо міряти звідси. Рівно двадцять чотири. Ручка. Підписуйтесь на канал, пишіть ваші коментарі під відео. Як бачимо, на цій можна готувати як на газі, індукційній плечі і на електричній. Всім рекомендую цього виробника. І так, поставив я сковорідку на газову плиту, даю кокосове масло. Перед тим сковорідка була добре помита. І зараз вам покажу процес приготування яєчні. Все, даю яйця на сковорідку. Так як сковорідка досить товсте має дно, треба почекати, поки вона добре прогріється. І так, ось видно, як готується яєчня. Бачимо, нічого не пригоряє, все дуже добре ковзає по пательні.
Як бачите, дуже все легко, якістю пательні задоволений, рекомендую для використання.